Сумна історія ось цього гаража, що розташований у масиві на вулиці Курчатова, розпочалася ще в кінці дев'яностих. Тоді Галина Паньків уклала договір про дольове інвестування в будівництво споруди з приватним підприємством «Інком». Заплатила за роботу десять тисяч гривень. Представники компанії свої зобов'язання виконали, однак необхідні документи людям виготовити не встигли, адже збанкрутували. Аби зберегти новозбудовані гаражі, їх господарі створили кооператив «Невський». Рішенням міської ради його членам у короткострокову оренду передали земельні ділянки, якими раніше користувався «Інком». Оформляти офіційні папери люди делегували голову кооперативу.
Ліцензійна фірма не бажала приймати документи і заяви особисто від кожного власника гаража. Зобов'язали нашого голову гаражного кооперативу заносити тут і кошти, і заяви. Тобто співпрацювати бажали тільки з головою гаражного кооперативу. Тому проконтролювати, чи дійсно попала моя заява і мої кошти в ліцензійну фірму, було неможливо.
Все було б добре, однак у списку орендарів землі єдиного прізвища Галини Паньків не виявилось. Чому, жінка досі не може зрозуміти. З того часу розпочала оббивати пороги різноманітних інстанцій, аби оформити гараж. Та тепер виникла проблема: на копіях документів земельної ділянки, на якій він розташований, не існує.
Тільки постанова Кабінету міністрів, запит на інформацію дав можливість отримати копії рішень міської ради, просумірувати е, ті, ті площі, які надавались під будівництво. І це дало нам можливість конкретно знати, що дійсно вся земельна ділянка роздана під будівництво і вільної земельної ділянки немає. Хоча мій гараж на момент вилучення земельної ділянки у приватного підприємства «Інком» був повністю збудований на сто процентів.
Сусіди з масиву підтверджують, дев'ятий гараж будувався зі всіма іншими.
Блок був збудований повністю. Як ви могли самі там збудувати?
А збудовано
Розібратися у неточностях та зрозуміти, куди зник гараж, Галина Паньків намагається з керівництвом кооперативу «Невський». Однак, каже його голова Надія Довгань, на контакт не йде. Поспілкуватися з жінкою чи хоча б взяти номер її телефону нам теж не вдалося. А як нам з директором поспілкуватися?
Иди, иди, иди туда, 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 иди.
А чому ви нас виганяєте?
Иди туда, вон дальше.
А чому ви? А можна телефончик взяти?
Все, все, не надо нічого не.
А директор взагалі є на роботі? У масиві зауважують, Надія Довгань, голова кооперативу, лише на паперах. Фактично ці обов'язки виконує її законний чоловік, держслужбовець Віталій Довгань. У телефонній розмові з Галиною Паньків він був не дуже люб'язний та на зустріч все ж погодився.
Я можу з тобою в шість п'ятнадцять, можу в сім годин зустрітися в гаражному масиві. сім годин вечора, устраює тебе?
е, всім вечора, а ви з собою принесете оригінали документів?
Сім. От ті, що я тобі давав, то в мене ті документи є.
Нас телефоном Віталій Володимирович запевнив, що жодних проблем з оформленням землі немає.
Хай робить проект на ту землю, на свою, ти що ти получає ту землю.
Тобто проблем там немає?
Що?
Проблеми там немає, тобто?
Ну, я не знаю, які там проблеми, щоб отримати землю, земля є.
Чому немає фамілії в рішенні?
І лист такий, що вилучити з кооператива двадцять чотири квадратних метри землі і надати її, я їм в будь-який момент такий лист даю, і, да- і давав, і ходив.
Аби розібратися, хто правий, а хто винний у цій історії, теж назначаємо зустріч фактичному керівнику гаражного масиву. Та вгледівши камеру, чоловік одразу сховався в машину. Від будь-яких коментарів відмовився. Про те, що обіцяв жінці провести необхідні документи, теж раптом забув.
Голову гаражного кооперативу неможливо знайти ніде. В гаражному кооперативі вона не з'являється, номера телефона немає, довідку отримати неможливо.
Власниця горизвісного гаража знову залишилася ні з чим. В міському департаменті архітектури, містобудування та земельних ресурсів нас запевнили, навколо ситуації більше шуму, ніж вона того потребує. Право на землю жінка може оформити без проблем.
Необхідно просто звернутися в землевпорядну ліцензовану організацію, замовити, укласти угоду про виготовлення документації землеустрою, подати туди паспорт, ідентифікаційний код, довідку, за наявністю довідку від голови кооперативу, що вона є членом кооперативу, як за нею який закріплений бокс, бок, блокс, там адресу гаража і технічний паспорт, якщо є право власності. І вона зможе реалізувати своє право без питань.
Фахівці додають, не проблема навіть те, що по документах на гараж немає землі. Ділянку оформлять і в цій історії можна буде поставити крапку.
Земля є під гаражом, просто десь там були якісь технічні питання, затверджувалися там якісь списки того кооперативу десь помилково, і, ну, я, мені невідомо з яких причин, там вона не була включена. Ну, це не проблема для нас. Тобто ми готові піти їй на зустріч при умові, що вона надасть нам відповідні документи.
Та чи вдасться обом сторонам знайти компроміс в гаражній проблемі та зібрати необхідні документи, залишається питанням.